Привіт! Ви слухаєте Казочки від Ларочки. Слухайте казочку «Чому зайчик сердився?». Жило було в лісі маленьке зайченя. Воно було прудке, веселе, але його дуже засмучували довгі вушка, тому що всі навколо їх помічали і дражнили. «Привіт, довговушко!» – кричали йому звідусюди. А зайченяті це зовсім не подобалося. Він не хотів, щоб було стільки уваги до вушок. Воно серділося і бурмотало. «Навіщо вони мені такі довгі? Якби були вуха коротші, ніхто б їх не помічав і не чіпав би». А одного разу розсерджене зайченя забігло глибоко в ліс, стало під старим дубом, а там на гілці сиділа мудра сова. Вона уважно поглянула на зайченя і запитала: «Ти злишся, бо щось тебе турбує? А що саме?» Зайченя буркнуло: «Відчепись, воно тобі треба». Не хотів він розмовляти з совою. Вона зітхнула і проговорила так, ніби сама до себе. «Ох, колись я зустрічала одного маленького єнота, він теж часто сердився. Йому допомогло дещо цікаве. Хоча, якщо ти не хочеш слухати, нічого. Я посиджу тут, помовчу разом з тобою». А сама згадала про пригоди з єнотом. Зайченя помовчало, а потім сказало: «Мені не подобаються мої вуха. Всі їх помічають, дражняться, а мені це неприємно», буркнуло зайченя. «Навіщо мені такі довгі вуха? От у білочок же менші, і у лисички теж, і у інших звірів вони ледь помітні. Навіщо ж нам, зайцям, такі довгі вуха? Ну живуть же якось інші звірі». А тут сова замислилась і сказала: «А ти колись слухав, що каже вітер?» Зайченя здивувалося, заплющило очі і насторожило свої довгі вушка. Сова каже: «Послухай дерева». Спочатку воно почуло, як вітер лагідно колихає листочки на деревах. А потім сова каже: «А тепер послухай ось цей струмок». Зайчик послухав і почув легеньке дзюркотіння струмочку.
Потім сова каже: закрий очі та послухай ще, бо ліс говорить з тими, хто готовий чути. Зайченя слухняно заплющило очі. Спочатку воно чуло лише вітер між гілками, а потім йому почулося тихеньке схлипування. Хтось плаче, здивувалось зайченя, розплющуючи очі. Ага, тепер ти чуєш те, що інші не чують, задоволено кивнула сова. Зайченя насторожило вуха, прислухалось уважніше і побігло на звук. За великим коренем серед опалого листя воно побачило їжачка, який трусився і витирав носика маленькою лапкою. Їжачку, що сталося? Нічого, не хотів розповідати їжачок про свою пригоду. Зайченя трохи замислилося. Воно пригадало, як так само буркотіло сові, бо зовсім не хотів розмовляти з совою. І зрозуміло, що зараз їжачок почувається так само. Тоді зайченя знову заговорило, але зовсім по-іншому. Знаєш, коли я злюся або засмучуюся, мені теж не хочеться ні з ким говорити. Але мудра сова сказала мені дещо цікаве. Їжачок прислухався і трохи підняв мордочку. Що саме? Сова казала, що іноді слова допомагають так само, як теплі обійми. Можна просто розповісти, і стане легше. Їжачок помовчав, а нарешті він прошепотів. Я заблукав. І ще я впустив свої яблучка в струмок. Як я їх достану? У мене такі короткі лапки. І ось тут нарешті зайчик згадав про своє вміння слухати ліс. Ми знайдемо яблучка і дорогу додому теж знайдемо. Їжачок здивовано підняв на нього очі. Ти справді допоможеш? Зайченя всміхнулося і кивнуло. А як же? У мене ж довгі вушка, я дуже добре чую ліс. Їжачок трохи завагався, але потім несміливо кивнув. І вперше за весь цей день він відчув, що йому вже не так страшно, бо поруч був друг.
Зайченя спитало струмочок: "Струмочок, скажи, де яблучка їжачка?" Озирнулося і побачило, як струмочок хвилькою подав яблучка. "Ось, візьми", і виловив яблучка із струмочку. Їжачок здивовано кліпнув очима. "Ти знайшов їх? Дякую." Зрадів він, притискаючи яблучка до колючок і закидуючи на спинку. Зайченя всміхнулося і похитало вухами. "А, я вже чую, де тебе мама кличе. Ходімо, он вони там." І вивів на доріжку, де була матуся їжачиха. Вона ж обійняла свого синочка так ніжно-ніжно, а зайченя каже: "Це все мої вушка. Якби вони не були такими довгими, я б ніколи не почув твого плачу." Сова тихо пролітала над ними і промовила: "Бачиш, а ти сердився на свої вушка, а це твій дар, якщо ти його розумієш. Ти злився на свої вуха, а вони виявилися твоєю суперсилою." Зайченя задумалося і усміхнулося. "Мої вуха не просто довгі, вони допомагають мені чути весь ліс." "От бачиш, – лагідно кивнула сова, – кожна емоція щось розповідає про нас. Гнів – це теж підказка. Він говорить, щось тобі не подобається. Це природньо. І коли ти сердишся, розкажи або своїм друзям, або мамі все, і вони обов'язково допоможуть." Зайченя більше не бурчало на свої вушка. Тепер воно знало, вони роблять його особливим. Дякую всім за увагу!